А я загадала щасливою бути, надії свої розплескала в весні, і промені сонця всміхнулись усюди, і літо принесло погідливі дні. Милуюсь природою, цвіт обіймаю, танцюю із вітром, пливу в небесах. Закрилась від туги і вже не страждаю, І радість пливе у небесних очах. Усе перейшла, вже як доля ламала. Здалось, що нема порятунку в душі. Але Божа воля мені силу дала, І більше не страшно стоять на межі. Я знаю, що вже не спіткнуся в дорозі, і вірю, що Янгол мене захистить. Стою в нових задумах вже на порозі, І шлях у майбутнє мене швидко мчить. Я стала з колін та ітиму до сонця, І більше нічого в житті не страшить. Відкрию упевнено в щастя віконце. Ступаю життям, щоб не плакать, а жить.